Так. Розпаковка станції. Замовляв Ecoflow Delta 2 з магазину GadgetZilla через розетку. Значить, все запаковано, все в пломбах, все добре. Зараз подивимось, що тут. В доставці, в принципі, все вийшло доволі зручно, тому що замовляв, день-день все відправили, і на наступний день приїхало. І, в принципі, раніше, ніж за добу вийшло. В принципі, по упаковці наче все нормально. Така ось інструкція. Ось, через магазин замовляв, в принципі, було зручно тим, що оплата можна було як наложкою, так і повністю, і я платив одразу на рахунок. Ось, оплату прийняли та відправили, що доволі зручно. Опа, яка краса. Ось. Так, ну тут всередині бачу, що є, це, мабуть, блочок теж. Все в пломбах, все добре. Так, що тут у нас таке? А, це ось так включається. О, ще й заряджено. А ну, зараз перевіримо, чи заряджається, чи все окей. Так. Це, мабуть, ось тут треба включити. Угу. Зарядка пішла, все добре. Ну, в принципі, така ось легенька розпаковка. Ще раз наголошую, замовляв на GadgetZilla, магазин на розетці. Доставка була швидка, все сподобалось, взяв станцію на офіс, тому дуже зручно, беріть. Будемо, якщо що, користуватися <laughs> без проблем.